Далі той же ж самий процес, що і завжди. Іде забурення. Починається забурення від центрального саморіза. Забурюється отвір в бетоні для посадки саморіза. Важливий момент: глибина посадки саморіза має бути мінімум п'ять, п'ять з половиною сантиметрів. Тобто, щоб було глибше, ніж захисний шар бетону та глибше арматури. Тобто, щоб ми зайшли всередину колони, вже в тіло колони. Якщо ви забурите його там три сантиметри, три з половиною, як дехто, дехто говорить, це все на рівні захисного шару, і може статись так, що він сколиться по якихось причинах, і у вас сендвіч-панель просто буде висіти в повітрі або, не дай Бог, відірветься. Бувають іноді такі нюанси, як зараз вийшов. Прийшлось бурити два отвори, тому що цей отвір десь попав чи в хомут, яким скріплена арматура в колоні, чи в якусь металеву закладну, і далі він не пішов. Тому прийшлося бурити наступний отвір.